Бойовики незаконних терористичних формувань продовжують порушувати умови перемир'я та вести вогонь по позиціям сил АТО. Значно збільшилась кількість обстрілів з настанням сутінок. Зафіксовано п'ятдесят два обстріли позицій сил АТО, на Донецькому напрямку тридцять шість, на Луганському один та п'ятнадцять на Маріупольському. На Донецькому напрямку ворог обстрілював наші опорні пункти поблизу Зайцево з мінометів калібру сто двадцять та вісімдесят два міліметри, випустивши близько ста мін, а також вів вогонь з великокаліберних кулеметів та гранатометів. Наші укріплення неподалік Авдіївки російські найманці п'ять разів протягом доби обстріляли з мінометів та випустили близько п'ятдесяти мін, а також до обстрілів долучали зенітну установку, кулемети великого калібру та стрілецьку зброю. Позиції поблизу Майорська бойовики обстрілювали з гранатометів різних систем, кулеметів та двічі з мінометів. На Маріупольському напрямку російські найманці пізно ввечері обстріляли позиції поблизу Гнутово та Широкіно з мінометів. По опорних пунктам Збройних сил України в районі Мар'їнки бойовики вели вогонь зі стрілецької зброї. Опівночі російські найманці знизили свою активність.